Триває ефір Українського радіо Чернігів. Пенсійний фонд України проведе перерахунки житлових субсидій на новий опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років з першого жовтня цього року. Для більшості громадян ця процедура відбуватиметься в автоматичному режимі. Про механізм та особливості перерахунку будемо говорити докладніше з гостею студії, заступницею начальника відділу житлових субсидій, управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Оленою Митник. Отже, пані Олено, вітаємо вас у нашій студії. І перше запитання: кого з наших громадян торкнеться перерахунок житлових субсидій і чи всі вони будуть перераховані автоматично?
Вітаю. Так, автоматично будуть перераховані житлові субсидії тим одержувачам житлових субсидій, яким з травня було призначено житлову субсидію автоматично, і тим одержувачам житлових субсидій, які звернулися в, в неопалювальний період цього року, тобто з травня по вересень цього року, за призначенням житлової субсидії, і їм вона була розрахована. Ті громадяни, які, ну, не вважали непотрібним звертатися в неопалювальному сезоні, тобто не зверталися протягом травня-вересня цього року, їм може, може бути важливо саме в опалювальний сезон отримувати субсидію.
Ті, хто не звертався.
Вони, їм потрібно звернутися обов'язково, якщо вони бажають її отримувати.
Угу.
А також ті одержувачі житлової субсидії, кому було розраховано в минулому періоді житлова субсидія, але ж на опалювальний період її розмір дорівнює нулю гривень.
Угу.
Тобто не вийшла субсидія, тому їм потрібно звернутися.
Угу.
І також субсидія автоматично ж не була призначена в, в травні цього року внутрішньо переміщеним особам, особам, які орендують житлове приміщення, які мають в складі домогосподарства осіб, зареєстрованих, але фактично не проживаючих. І обов'язково потрібно звертатися один раз на рік одержувачам житлових субсидій на тверде паливо та скраплений газ. Субсидія призначається з місяця звернення, відповідно до положення про порядок призначення житлових субсидій. Але Е, якщо протягом двох місяців з початку сезону або опалювального, або неопалювального звертатися за призначенням житлової субсидії, то вона буде призначена з початку такого сезону. Е, опалювальний сезон починається з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і закінчується тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого роком. Е, неопалювальний, ну, з першого травня, відповідно, до тридцятого вересня.
Ну, відповідно. Угу. Ага. А чи багато от потрібно документів для того, щоб оформити субсидію? Особливо тоді, коли людина звертається вперше?
В більшості випадків потрібно тільки подати заяву та декларацію. Заповнювати декларацію і заяву допомагає працівник сервісного центру або ЦНАПу, або посадова особа виконавчих органів міськради, сільської, селищної ради, тобто там допомагають. Але ж деяким категоріям громадян потрібно подавати додаткові документи. Якщо це внутрішньо переміщена особа звертається, потрібно додати довідку В П О, її відсканують та додадуть до заяви та декларації. Якщо це орендар житлового приміщення, потрібно договір оренди. Якщо особа, яка за станом здоров'я не може працювати і в неї відсутні доходи, то для визначення права і розрахунку житлової субсидії так подаються висновки лікарсько-консультативної комісії. Якщо не проживає, припустимо, зареєстрована особа, але не проживає в домогосподарстві, додається документ, що підтверджує непроживання, або акт, який складається уповноваженими особами виконавчих органів. Заявник бажає, щоб не враховувалась в дохід, йому не враховувалась одноразова матеріальна допомога, яка відповідно до законодавства один раз на рік виплачується. І якраз виплачена, припустимо, ця допомога в терміни для опалювального періоду, в терміни від першого січня до тридцятого червня, то додається довідка про доходи із зазначенням розміру цієї матеріальної допомоги і розміром податку на, з доходу фізичних осіб на цю суму. Ну, тобто додаткові документи є в...
Ну, для тих категорій, яким треба щось підтвердити.
Так, так, так.
Угу. Е, ну і таке ще запитання. Е, документи треба подавати безпосередньо до органів пенсійного фонду, е, чи це можна зробити і в якийсь інший спосіб?
Є багато варіантів подачі заяви та декларації. Можна особисто. І я вже назвала до сервісних центрів, до ЦНАПів, до виконавчих органів звертатися, міських, сільських, селищних рад. Можна направити поштою на адресу управлінь, головних управлінь Пенсійного фонду України. Тобто у нас екстериторіальна система.
Е, можна е, звернутися, якщо заявник має цифровий електронний підпис, можна звернутися через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, через мобільний додаток Пенсійного фонду, через офіційний веб-сайт Мінсоцполітики, через портал Дію. До речі, за спрощеною заявою, і я бачу, що користуються цими веб...
Таким видом послуги.
Так, так, є у нас звернення через портал Пенсійного фонду і через портал Дія.
Мгм. Е, Дивіться, от людина не використовувала своє право на отримання е, житлової субсидії, е, а потім е, вирішила скористатися таким правом. Е, Що от є для цього підставою, коли виникає у людини право е, на таку, на такий вид субсидій на новий опалювальний сезон?
Взагалі, житлова субсидія – це державна соціальна допомога, яка надається е, мешканцям домогосподарств, які е, не можуть самотужки платити за житлово-комунальні послуги. У них повинні бути доходи, чи то пенсія, чи то зарплата, чи то стипендія, або якась державна соціальна допомога, яка дає право на отримання житлової субсидії, чи це навчання на денному відділенні навчальних закладів, або перебування на обліку в центрі зайнятості, навіть без отримання виплати. Тобто такі незахищені верстви населення мають право на житлову субсидію, звертатися за нею.
І інша ситуація. От людина отримувала, е, отримує житлову субсидію, е, але у неї якісь змінилися там обставини е, в житті. Е, Чи е, повинен е, громадянин повідомляти пенсійний фонд про зміну обставин чи підстав для призначення субсидії?
Так, положення про порядок призначення житлових субсидій передбачає, що якщо в домогосподарстві відбулися зміни, які впливають на право одержання житлової субсидії чи розмір призначеної житлової субсидії, про такі обставини потрібно повідомляти протягом тридцяти календарних днів з виникнення обставини, з дня виникнення на обставини. Але ж, враховуючи воєнний час, мешканці Чернігівської області можуть повідомляти про такі обставини, вірніше, зобов'язані повідомити про такі обставини протягом місяця після закінчення або скасування воєнного, воєнного стану. Одночасно положення передбачає, що Уповноважений орган, тобто пенсійний фонд, може припиняти надання житлових субсидій, виплату житлових субсидій на підставі верифікації Міністерства фінансів України. Тобто, якщо пенсійний фонд отримав рекомендації Міністерства фінансів України, наприклад, субсидія, житлова субсидія автоматично призначена з травня двадцять четвертого року. В якомусь з місяців, ну, припустимо, в серпні, Пенсійний фонд отримує рекомендації Міністерства фінансів України, і в цьому домогосподарстві десь в двадцять третьому році, там, припустимо, в червні двадцять третього року було здійснена купівля нерухомого майна, автомобіля або валюти на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Пенсійний фонд має право припинити житлову субсидію за результатами верифікації з наступного місяця після місяця отримання цієї рекомендації. Тобто у нас є право припиняти житлові субсидії, навіть якщо не повідомив громадянин. Якщо за дванадцять місяців перед зверненням за призначення, за призначенням житлової субсидії за, за зверненням особистим або призначенням без звернення громадянина з'ясовуються обставини, що було придбання нерухомого майна, автомобіля, валюти, що на депозитному рахунку наявний, наявні кошти більш ніж сто тисяч гривень. Про зміни у складі сім'ї обов'язково, в складі зареєстрованих в домогосподарстві і складі сім'ї. Хтось одружився, хтось розлучився. Про це обов'язково потрібно повідомляти. Про зміну переліку послуг, припустимо, якась послуга не надавалась домогосподарству, або якась послуга, за якоюсь послугою не зверталися за призначенням житлової субсидії, бо в заяві зазначена, особ-, зазначаються особові рахунки на житлову послугу, газопостачання, розподіл газу, на холодну воду, водовідведення, гаряча вода і так далі, і так далі, побутовими відходами поводження. І якщо, звертаючись за призначенням житлової субсидії, не всі послуги було зазначено, особові рахунки, відповідно, тільки на ті послуги, які зазначено, призначена житлова субсидія.
Перераховані.
Якщо додалась якась послуга, наскільки я знаю, в нашому підприємстві комунальному ка пе а те пе двадцять п'ять двадцять вісім з першого вересня додалась послуга абонентської плати з поводження твердими побутовими відходами.
Е,
То її теж треба вказувати.
то її треба вказувати.
Ага. Ну і такого ще питання давайте торкнемося. От в умовах воєнного стану відбувається міграція населення. Чи повинен отримувач субсидії інформувати про те, що хтось із членів домогосподарства виїхав там за межі області чи взагалі за межі нашої держави? Як це впливає на надання субсидії?
Так, це впливає і на розмір, і на розмір субсидії, оскільки враховуються доходи для призначення житлових субсидій, доходи в домогосподарстві, членів домогосподарства, і враховуються соціальні норми на чи на одного, чи на дві особи, це ж є різниця, на комунальні послуги соціальні норми.
Ага.
Якщо громадянин звертається за призначенням житлової субсидії, і хтось з членів сім'ї або членів домогосподарства перебуває біль, на дату звернення більш шістдесяти днів, і в періоді, за який ми враховуємо доходи, більш шістдесяти днів за кордоном, він зобов'язаний це зазначити у декларації.
Тобто, якщо до шістдесяти днів, то не, не зазначає, а якщо більше, то обов'язково.
Ні, ні. Більше шістдесяти. Обов'язково. Він повинен зазначити це в декларації. Відповідно, доходи цієї особи не враховуються для розрахунку субсидій, і соціальні норми на воду, на газ, на світло теж не нараховуються на відсутню особу.
І якщо людині переплатили житлову субсидію, то вона повинна повернути ці переплачені кошти.
Або повернути переплачені кошти у стовідсотковому обсязі, або передбачається утримання з майбутньо призначених сум з наступної субсидії по двадцять відсотків. Утримання.
Тобто тоді на, на, на двадцять відсотків буде меншою.
Зменшується субсидія, так. З минулого року е, запроваджено автоматичні додаткові перерахунки житлових субсидій кожного серпня і кожного березня. Я хочу на цьому наголосити, щоб для наших слухачів не було це сюрпризом. Справа в тому, що в березні двадцять п'ятого року буде ще один автоматичний перерахунок розміру житлової субсидії по доходам громадян. Тобто, коли ми розрахуємо субсидію з, на опалювальний сезон з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в дохід громадянам, одержувачам житлової субсидії, буде враховано період з січня по червень дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми будемо перераховувати автоматично з березня житлову субсидію, Буде порівнюватися розмір доходів за перше півріччя з розміром доходів за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо ці доходи відрізнятимуться більш як на п'ятдесят відсотків у бік збільшення або зменшення, то в березні буде проведено перерахунок розміру житлової субсидії. Якщо різниці в доходах не буде на понад п'ятдесят відсотків, розмір субсидії залишиться без змін. Тобто можна чекати, що за березень і за квітень розмір субсидії зменшиться і може значно зменшитися.
Коли ми говоримо про о, членів домогосподарства, е, от багато військових зараз воюють, перебувають на фронті, а, а вони десь прописані. Як у цьому випадку регулюється питання?
Нашими діючими документами стосовно призначення житлових субсидій та пільг передбачено, що якщо особа безпосередньо приймала участь у захисті відсічі ворога, у захисті держави, то всі виплати в той період не враховуються під час розрахунку житлової субсидії. Але для цього нам потрібна якась довідочка, що от ця особа дійсно перебувала в період, за який ми враховуємо доходи. Для опалювального, я нагадую, це з січня по червень дві тисячі двадцять четвертого року, що саме в цей період і саме безпосередньо приймала участь особа. От тоді, тоді ми не враховуємо ні грошове забезпечення, ні заробітну плату, яка йому нараховується, жодної соціальної виплати ми не будемо враховувати в дохід цієї, цій самій особі.
Тобто треба... Угу.
Але ж нам потрібно підтвердження.
Угу.
Якщо буде довідочка, будь ласка, можна звертатися.
Можна і таким правом скористатися.
Обов'язково потрібно скористатися таким правом.
Пані Олено, а е, зараз міняються тарифи на житлово-комунальні е, послуги, от, зокрема, і в Чернігові. Е, як це впливає на нарахування і надання житлових субсидій?
Так, це обов'язково впливає на розмір житлових субсидій, зміна ціни тарифів. І відбувається це наступним чином. Від організації постачальників комунальних послуг ми отримуємо офіційний лист, з якого числа, якого місяця, якого року тариф змінився на, з такого-то на такий-то.
По цьому надавачу збирається інформація, скільки отримувачів житлових субсидій, яку, якій кількості одержувачів житлової субсидії цей постачальник надає послугу. І відбувається відбір кандидатів на перерахунок, запускається цей перерахунок і перевіряється правильність перерахунку. І якщо все вірно, все добре, фіксується результат.
Тобто, ну, по суті, таким людям буде збільшена е, субсидія.
Якщо тариф збільшується, то і субсидія, звісно, збільшується.
Субсидія буде збільшена. Угу.
З червня цього року змінився тариф на електропостачання. Відповідно до листа товариства «Енера Чернігів», з першого жовтня для домогосподарств, які опалюються електрокотлами, опалення приміщень відбувається за допомогою електричних котлів. Причому ці прилади обов'язково установлені законодавчо.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тобто обліковуються в підприємстві. Тариф на послугу буде застосовано не чотири гривні тридцять дві копійки, а дві гривні шістдесят чотири копійки. За умов, так, за умови, що домогосподарства, місячне споживання домогосподарства не перевищує, не буде перевищувати двох тисяч кіловат-годин.
Зменшений буде.
Якщо більше двох тисяч кіловат-годин, тариф застосовуватиметься чотири гривни тридцять дві копійки.
Споживання.
Але це тільки для тих домогосподарств, які опалюються електричними котлами. Для решти споживачів на освітлення тариф чотири тридцять дві.
Угу. От бачите, скільки таких змін, де треба е, перераховувати житлові субсидії. І робиться це, знову ж таки, в автоматичному режимі.
А в автоматичному режимі так.
Людям нікуди ходити не треба.
Ні, не треба.
Ну що ж, на цьому все. Нагадаю слухачам, що говорили ми про перерахунок житлових субсидій на новий опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Гостею студії була заступниця начальника відділу житлових субсидій Управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Олена Митник. Дякую вам за вичерпні коментарі, а нашим слухачам за увагу.
Дякую.